А на вашому екрані залітає квест за п'ять хвилин. Я придумав ось таку рубрику, рубрику, а саме квест за п'ять хвилин. Якщо вам сподобається, ми будемо його виконувати. Моя задача виконувати квест за п'ять хвилин, і якщо я не його не виконую, для мене щось буде там, не знаю, можливо, якийсь розіграш або все остальне. Давайте перейдемо до сьогоднішнього квесту. Зараз я знаходжуся у Дніпрі біля роботи теплоходу, ну взагалі, де тут колись було весілля і одруження. І звідси я маю доїхати аж до самого Києва, до місця Калановців, або давайте все-таки до місця нової локації, ось сюди на шосту клітинку. На сьому клітинку до А Т Б я маю доїхати. І в чому заключається суть? Що я маю туди доїхати за п'ять хвилин, і я маю їхати лише по зустрічній смузі. І в мене є лише три спроби, щоб мене збила автівка. Або навіть можна без спроб, все одно в мене п'ять хвилин, і я не можу, не маю права тормозити. Так, я не маю права користуватися ні гальмом, ані цим ручником. Добре, ну що ж, давайте пропоную вам починати. <clears throat> Добре, тоді три, два, один. Так, все, таймер пішов. Е, виїжджаємо на зустрічну нашу смугу. Так, я вже знову свою помилку зробив, що зразу дуже сильно газанув. Я просто ніколи такого без, без гальмів не, не катався. Ну, я не знаю, як це, ну, в принципі, ми можемо спробувати просто. Я не чувствую, я не відчуваю цього мотоцикла, тобто я можу тако гнати, от бачите. А там впереді, спереді блокпост. Так, ну що ж, ми вдачно його проїжджаємо. Так, добре. Уже тим часом пройшло тридцята секунда, пройшла. Так, добре, ми тут повертаємо. Ну, і якщо в мене не вийде, може, або... Так, тихо, машина, машина. Ага, добре, вона сюди не поїхала. То я вам буду проводити якийсь розіграш. Такий самий вже давно на Ukraine Gta не було розіграшів. Нагадую, всі розіграші в моєму телеграм-каналі. Ну, а телеграм-каналі я залишу в описі під це відео. Так, куди нам зараз треба їхати, виходить? Ага, це ми їдемо прямо, і ось тут ми ось тако їдемо. <clears throat> Ну, в принципі, в принципі, зараз виходить легенько, так. І я не маю права їхати по узбіччю, так. У мене маленька промальовка, тому я нічого не бачу. Будемо надіятися, що мені також хватить бензина, щоб ми доїхали до А Т Б. Ну, правда, тут людей взагалі майже не буде, ну, тобто тут ще більш-менш, але нас можуть збити все як-не-як. А от вже в самому Києві буде дуже навіть важко. То там всі по зустрічній їдуть, мені здається, мені дуже легко буде. Так, ну, в принципі, я не знаю взагалі, як мені ця ідея прийшла в голову. Ну, що ж, пройшла уже одна хвилина і сорок секунд. В принципі, час піджимається. За сорок секунд доїхати, це, мені здається, буде важко. Так головне, щоб зараз не був захоплений блокпост, або там взагалі не було копів. Так. А блокпост закритий. Да.
Нормально, ну, у мене хоча б є ремкомплект. Так що це не, не зарахуємо. Не зарахуємо, добре. Я ніяк не міг. А хоча я міг туди проїхати. Ну, уже що є, то є. Так, в принципі, давайте тут легенько від'їдемо. Так, добре. Все, знову заводимося і легенько отсюди виїжджаємо. І по зустрічній смузі їдемо далі. Потім треба буде сказати адмінам, щоб вони повідкривали. <clears throat> І тому ми газуємо. Ну, зараз на наш страх і ризик. Так, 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 так. Ми трошки зараз... Ой-ой-ой, так зазік. Боже, я, я не замітив того зазіка, може взагалі. Так, дві хвилини тридцять секунд уже у нас пройшло. Давайте зараз отако ось тут десь. Раз, ось сюди і поїдемо. Та, ну та, треба хитрити, що робити, часу мало, час піджимає. Так, їдемо по зустрічній смузі, нагадую, ніяких скорочень, ніякого нон-ер пе драйву. Так, обережно, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть вам здалося, вам здалося. Так, мені зараз дуже повезло, дуже, дуже, що мене не винесло на дорогу. Так, ну ми вже, при, в принципі, проїхали. Давайте зараз по тако їдемо, я собі поставлю мітку, куди мені треба, щоб я знав, скільки ще залишається. В принципі, це мій час. Так, куди я поїхав? Все, залишається два і п'ять кілометри, дві тисячі п'ятсот метрів. Тим часом пройшло уже... Пройшло уже три хвилини і двадцять секунд. Так, тихо, нам треба дуже спішити. Залиш... Так, обережно, так, Toyota Corolla, так добре, що не підрізали. Так, ну я отако тут змушений просто зробити. І даємо газу отако. Центральний ринок. Біля по встречці. По зустрічній смузі, вибачаюсь. Так, ну в принципі, зараз пролагаю, попрошу вас закрити очі. Ні, ви там не думайте, я не буду нічого робити, але, на щастя, не пролагала. Ну що ж, ми уже на мості. Так, отако обережно, обережно, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, тихо, це мій час, це мій час, я витрачаю свій час. Залишається рівно одна хвилина. Так, друзі, нам треба спішити. Так, ну добре, що я не використав е, гальмо. Все, тепер просто летимо. Я трошки не на тій стороні, звісно. чотири хвилини, чотири хвилини десять секунд. Так, я просто маю встигнути до цієї АТБшечки доїхати. Так, отут у мене вже є ідея, в принципі, але зараз головне встигнути сорок секунд. сорок секунд залишається. Я не знаю, чи вам там таймер буде видно. Я, напевно, вам таймер не зможу вивести. Так, отако все, даємо газу, газу, газу. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, тихо, тихо. Я надіюсь, що ми встигнемо. У мене ж є ремкомплект, так? Ага, ну, в принципі, нам ремкомплекта не потрібно, так. Та що це таке, друзі? Наш час просто спливає максимально, так. Сідаємо на мотоцикл. Нам залишається всього лише чотириста метрів. Так, я сюди зможу приїхати, зможу. Так, все. Друзі, залишається дуже мало часу, дуже мало часу. Куди, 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 куди? Куди, куди, куди?
Добре, їдемо сюди, неважливо вже. М, Так, давайте ск- швидше, швидше, швидше. Швидше, десять секунд залишається. Я не вірю, що якщо ми зараз не встигнемо, буде дуже погано. вісім секунд. Так, тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой, так, добре. Все, і ми змогли. Так, я вже нарешті можу тормозити. Все, рівно за п'ять хвилин тут, ну, я вже запаркувався, я доїхав до нашої мітки. Я думаю, вам сподобався такий формат відео. Ну а я буду вам вдячний за підписку, якщо ви тут вперше, та вподобайку під цим відео. Ну а з вами був, як завжди, SEEMD, і до нових зустрічей.